Незважаючи на велику кількість і різноманітність цих карт, усі вони побудовані за певними чіткими правилами. Під час їхнього створення використовують систему умовних знаків і застосовують картографічну генералізацію. Усі географічні карти мають однакові елементи: математичну основу, картографічне зображення, легенду і допоміжне оснащення та додаткові дані. Картографічне зображення є головним елементом карти та відображає її зміст, інформацію про об'єкти та явища, їхнє поширення, властивості, взаємозв'язки. Наприклад, на загальногеографічних картах це може бути рельєф, гідрографічна сітка, населені пункти тощо. Важливим елементом географічної карти є легенда. Це система умовних позначень і текстового супроводу до них. Вона дає нам змогу легко читати і розуміти карту. Допоміжним оснащенням та додатковими даними на карті можуть бути різноманітні графіки, карти врізки, фотографії, діаграми, текстова та цифрова інформація, масштаб. Математичною основою є проєкція та геодезична основа.